Я з вами цим поділюсь, тому що я сам не знаю, що мені з цим робити. Можливо, у вас є схожі емоції, і тому я з вами їх проговорю, щоб, можливо, ви, щоб ви розуміли, що ви не одні, не, не одні, не, не самотні в цьому. Давайте так. Те, що двадцять четвертого, те, що двадцять четвертого лютого ми маємо можливість, я не знаю, як правильно сказати, святкувати, відзначати, відзначати, відзначати річницю повномасштабного вторгнення в вільній незалежній Україні, це свято. Реально. Ну, сказати, що це свято, це нічого не сказати. Я, ну, реально був варіант, був варіант, що ми з вами, хтось з вас жив, а хтось вже і не жив би. В окупованій росіянами Україні всій, в захопленому Києві, окупованому, з Януковичем і іншою наволоччю з О П З Ж. І тому той факт, що двадцять четвертого лютого цього року я вийду на вулицю вільної держави, громадянин з паспортом України, якому заздрять всі просто зараз, Байден сказав сьогодні, що він хоче собі паспорт України. Це для мене свято. Це от прям свято, якого у мене в житті ніколи не було. Я не відчував ніколи такої радісті від свята. Звісно, величезна трагедія, тисячі загиблих цивільних, десятки тисяч загиблих героїв. Це трагедія. І це внутрішній, ця фрустрація, вона, звісно, мене, ну, якщо не розриває на шмаття, то значно колбасить, скажімо так. Я не знаю, що з цим робити. Я, я не знаю, як я буду цей е, день зустрічати. Я не знаю, як я його буду проводжати. Єдине, що я знаю, що я дуже радий, що цей день є. І що цей день, він в тому вигляді, в якому він зараз є. Я <clears throat> дуже хочу, щоб в березні цього року ми вже святкували, щоб ми відзначали, не святкували, відзначали м- звільнення Бучі. Я думаю, що це потрібно робити вже в цьому році. Хтось скаже, що не на часі, що потрібно перемогти. Ні. Я вважаю, що звільнення Бучі потрібно визначати, відзначати, відзначати вже в цьому році. Бо початок цих дат, початок урочистостей на ці дати, це ще один з сигналів перемоги. В Бучі потрібно провести вже в цьому році вшанування пам'яті загиблих. Повинні зібратись люди. Потрібно встановити, е, не знаю, Можливо, монумент, або, можливо, почати е- будувати цей монумент. Це, це дуже-дуже важливо. Ми не можемо пройти повз двадцять четвертого лютого. Ми не можемо зараз проходити повз звільнення, дати звільнення Бучі. Ми не можемо проходити повз дати звільнення Ізюму і Херсону. Бо це нові дати нашої нової історії. Вона зараз пишеться. Якщо ми зараз будемо це ігнорувати... Ой, щось мені підказує, що ми будемо це ігнорувати, бо у міністра культури нашого не вистачить клепки з цим якось дати цьому раду. Але хто знає, можливо, хтось дивиться нас зараз, хто у нього там в сусідньому кабінеті підійде до нього, постучить і скаже: роздуплісь, блін. Потрібно провести, потрібно провести якісь урочисті заходи. Обов'язково. Потрібно запрошувати гостей в Бучу, в день звільнення Бучі повинні приїхати іноземні гості. Повинні. Обов'язково. І двадцять четвертого лютого у нас обов'язково хтось повинен бути. Бо це день російського, російської ганьби. Ми повинні цей день відзначати. двадцять четвертого лютого – це день російської ганьби. Більшої ганьби Росія, ну, мабуть, не знала. За останні десятиріччя так точно. Тому, будь ласка, подумайте, що ви зробите двадцять четвертого лютого, якщо Міністерство культури нам нічого не запропонує. Нехай це будуть наші, наші дати. Давайте ми навчимо працювати Міністерство культури, покажемо, що нам потрібно, якщо вони не роздупляться.